Після нульової нічиєї за підсумками першої половини зустрічі, хоча вона і не була прісною, а виявилася насиченою гольовими моментами з боку обох команд у першому матчі у Києві чвертьфінальної серії плей-офф до трьох перемог чемпіонату Екстраліги України з футзалу місцевого «Хіта» і Дніпровського атлетік футзалу, головні події у поєдинку розгорнулися відразу після відпочинку, причому вже на першій хвилині другого тайму, коли господарі розіграли трьохходівку за хрестоматію і Журба вивів вперед популярних. На екваторі періоду він подвоїв результат, йому знову асистував Жук, коли м'яч після удару по траєкторії від рикошету і поперечини таки перетнув лінію площини білого прямокутника. Далі гірше. Майже відразу Хіт залишився у меншості, коли за фол останньої надії був вилучений Шеремета, і гості у більшості блискавично скоротили відставання до мінімуму, коли пройшов другий пас від Дзюби і Калашник з близької відстані під гострим кутом пробив голкіпера киян із збірної Сухова. А потім вже сам пан чи товариш Сухов припустився грубої помилки у нападі, куди він постійно ходить. Його удар заблокували, послідувала стрімка контратака, і Калашник записав до власного активу дуплет. Зрештою, то було ще не все. Далі в атаці втрачає м'яч інший партнер Сухова по хіту і збірній Чернявський, перехоплення і, безсумнівно, герой поєдинку Калашник, який спіймав кураж, наодинці не залишив шансів Сухову і таким чином оформив власний хет-трик три два. Ось так початок протистояння фаворита і андердога, яке знайшло своє відображення у статистичних даних, наприклад, двадцять три удари у площину у господарів проти семи у гостей. Втім, табло зафіксувало інші цифри – три два на користь Атлетік футзалу, і наразі вже точно відомо, що два матчі будуть зіграні у Дніпрі, втім попереду ще один у Києві.
Гарний матч, дуже напружений, такий от ножа, да, хороша гра. Програвали по ходу перший тайм нуль нуль. Важкий матч, дуже, дуже вдячний хлопцям, молодці, вірили до останнього, билися, десь моменти свої реалізували. Дуже гарний матч і по напрузі, і по змісту. Набираємося досвіду, да. Зараз порадіємо трішечки відновлювання і завтра в бій. Да. Серія триває, да. Будемо готуватися до завтрашнього матчу.
Навчені гірким досвідом першого поєдинку господарі не стали довго запрягати і вже на першій хвилині другого повели у рахунку, коли після пасу від кута майданчика Мельника Жук вивів Хіт вперед. Ще через дві хвилини кияни перехоплюють м'яч на власній половині поля, мчать в контратаку і не залишають шансів гостям. два нуль. Гол на рахунку Журби. Проте дніпровці не змирилися з подібним розвитком подій і за екватором тайму потужний удар Васильєва з середньої дистанції застав зненацька голкіпера популярних.
Відповідь господарів була просто блискавичною і не менш вишуканою, коли Чернявський потужно гепнув у ближній кут площини білого прямокутника Атлетіка. Не забарився він із дуплетом, який встиг записати до власного активу ще до сигналу на відпочинок, на який команди вирушили за рахунку чотири один на користь Хіта. Під завісу матчу, коли гості перейшли на гру з п'ятим польовим, Чернявський вже виступив асистентом, віддавши пас ліворуч на Сірого, який і покотив сферу практично у порожні ворота. Все, на що спромоглися гості, так це на гол престижу. Нагорний видряпав шкіряного умильника і технічно та дотепно, навіть з дещицею глузування, перекинув його швидою через Сухова. У підсумку п'ять два, перемога за Хітом і один три рахунок в серії, яка як мінімум продовжиться двома матчами у Дніпрі.